Будь-яке виживання в Майнкрафті починається з ідеї. Сьогоднішня ідея заключалась в тому, щоб побудувати максимально потужний військовий корабель, який би міг тримати оборону мого Криму в Майнкрафті. Але до будівництва було ще дуже далеко. І перед тим, як ви ще не встигли запитати в мене, що зі скіном, я скажу, що я хз. Так, повернемось до ідеї. За ідеєю було взяти судно під назвою Бенхам. І для того, щоб побудувати його в Майнкрафті, потрібно було добре попотіти. А то робити щось маленьке і несерйозне не хотілося. Тому лишався інший варіант — зробити масштабний проект. Поки будувався макет в моїй голові, час від часу я заходив в World of Warships для того, щоб звірити, чи все правильно я роблю. І коли макет був вже готовий, я приступив до збору ресурсів, яких було ой як немало. Аж цілих сорок сім тисяч блоків в цьому є гарним підтвердженням. Але радує те, що з підбором ресурсів я постарався на славу, тому що в більшій кількості мені треба було або каміння, або вовна, що добувалося не так складно, як, наприклад, ось ці двісті блоків заліза. Після обдумування плану, як мені найшвидше роздобути всі ресурси, я видвинувся під землю, тому що, маючи ефект квапливості і ефективності п'ять на пару з шовковим дотиком, це робилося ультрашвидко. Саме камінь мені був потрібен для корми і бортів військового корабля. Також ним я робив декоративне озброєння цього ж судна, але до того нам ще дуже далеко. А поки я просто живу в печері для того, щоб заповнити всі шалкери каменем, хоча і по правді цього було дуже мало. Щоб ви розуміли мій стан, на моменті, коли я виконав менше одного відсотка всієї роботи, я копаю камінь, бо я шахтар. Ой, <laughs> це капець. Після години копання в мене вже були повні кишені каміння, яке потрібно було швидко та ефективно пережарювати в укладку. Для цього мені знадобилась моя міні-фабрика, в котрій було задіяно дюжина пічок, які працювали на всі двісті відсотків своєї потужності. Час від часу я докопував каміння і заправляв паливом свої пічі. Врешті-решт я зміг зібрати потрібну мені кількість цієї укладки для декорацій свого військового судна. Але список предметів, які мені були ще потрібні, був дуже великий. Наступним по черзі стала вовна. З нею, я думав, проблем не буде, тому що мав велику ферму вівців, але, як виявилось, вона була замалою. Разом з цим я вирішив і перефарбувати все своє хазяйство, тому що саме з білою вовною у мене проблем взагалі не було. Що дійсно не скажеш про чорну. Під час того, як розмноження йшло повним ходом, камінь підігрівали мої жаровні, все було супер. Єдине, що мене лякало, це сам етап будівництва. Військове судно дійсно велике, хоча за це ще дуже рано думати. Так як мені потрібно було зібрати другорядні матеріали, такі як залізо, золото, понакрафчувати різні напівблоки і зайнятись сортуванням всіх моїх речей, яких назбиралось на той час настільки багато, що я почав забувати, де воно все лежить. Ну і поки я будую, я вирішив вам трішечки розказати про історію саме цього судна. Есмінець Бенхам повторював свою конструкцію попередників, але мав потужніше обладнання для досягнення більшої швидкості. Судно було озброєне чотирма побортними торпедними апаратами, і під час атаки на Перл-Харбор Бенхам брав участь у рейді Дулітла.
В битві за Мідвей та у другій битві біля Соломонових островів десятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. І у битві за Гуадканал Бенхам отримав торпедне влучення і був залишений командою та потоплений. Не дуже приємний кінець був цього судна, але історія була дуже насичена. А тим часом корабель то я майже й добудував. Йо, ви тільки подивіться, як воно класно виглядає. Якщо чесно, я навіть і не очікував, що буде такий прекрасний результат. Просто це настільки неймовірно, що це капець. Тут і каюти, і капітана, все що завгодно. Правда, ресурсів було потрачено дуже багато. Але я вважаю, що це того точно вартує. Просто настільки класний дизайн, настільки класно все побудовано. Я не знаю. Трішечки мені дійсно допомагали в проекції, але просто як же класно він біля цього острова тут стоїть, він сюди так вписався. Да, він реально здоровий, я не спорю. Але це неймовірно круто, що цей прапор сюди так максимально круто підходить, бо тут, ну, насправді був прапор з США, але я вирішив трішечки, <laughs> трішечки замінити, тому що, ну, так, так просто підходить, підходить мені так, я його так локалізував. Це ж все-таки не точна копія, а, ну, це моє бачення цього корабля. От. Ну це максимально круто. Оце єдине, що хочеться, це судно затестити в бою. А в бою ми його затестимо саме в ігрі World of Warships. Але перед початком хочу запитати, чи знали ви, що в грі існує цілих п'ять різних класів морської техніки? Кожний клас дарує вам незабутній геймплей. Особливо мені сподобались лінкори, гра на яких потребує від вас тактичного мислення та продумування своїх кроків наперед. Помімо достовірно історичних відтворених морських посудин та динамічної погоди, що напряму впливає на гру, World of Warships доступно понад шістсот п'ятдесят історичних кораблів. Також кожного місяця додаються нові оновлення, колаборації з іншими іграми, нові місії, бойові перепустки. Так що вам точно не набридне. Переходь за моїм посиланням в описі і отримай при реєстрації жирний стартовий пакет, що надасть тобі п'ятсот дублонів, сім днів преміума, два мільйони кредитів, судно четвертого рівня та командира шостого рангу. Або ж використовуй промокод WARSHIPS та побачимось в грі. Так, кенти. Гонка озброєння, петля, ми на Бенхамі. Я готовий тупо нищити любого. Тільки дайте мені, будь ласка, можливість стріляти, і я відразу все зроблю. Реально, я насправді не ас якийсь там, але я думаю, що все буде чітко. Почати бій, братва. Опа! Ухо-хо-хо, диви, який він, да? Let's go! Ху-ху. Ні, це буде серйозно, я тобі кажу. Тільки, правда, з якої сторони вороги, я не знаю насправді. Но я знаю, що я можу нормально навалювати. Одне єдине, що мені потрібно, це на радарі засвітити чуваків. І як тільки я їх засвічу, так сразу можна буде палити. Так, там за горами, да, чуваки? Походу, да. Авіаносець якийсь, ще хтось, ще хтось. Так, по ідеї, в мене ще є торпеди, правильно? По ідеї, да.
Так, основні фугасні снаряди нормально, а другі це бронебійні снаряди. Ну мені фугасні надо. Я фугасами всіх буду підпалювати. Так, почекай, давай зупинимося. Но дострелити я ще поки не можу, хорошо. Значить, поплили далі. Я ще поки що дуже далеко, щоб дострілювати, бо тут ще треба на упередження все стріляти, розумієш? Бо все не так просто. І впередок так стріляти не можу, я можу стріляти збоку, правильно? Угу. Значить, я можу потихеньку сюди підпливти тако і збоку попробувати по ним навалювати. Тільки я ще дуже далеко. Ще трошки далеченько, треба ближче. Так, і в мене з'явились торпеди. Це хорошо. Ага, торпеди можна по таким боковим курсам кидати. Окей. Торпеди це дуже круто. Ми їх обов'язково затестимо, тільки спочатку нам треба в поле бою прийти. Тихо! Повний снаряд, чуваки. Настрілюємо. Я попав! Я попав, братва! Перезарядка пройшла чи ні? Так, настрілюємо. Нам до торпеди. Нам треба торпеду пустити. Бем! Погнала! Погнали торпеди! Давай, бем! Довбанув нормально, знищив! Ха-ха-ха! Так, оце хорошо, так, спускаємося назад. Мене ще навіть не задамажили. Я ще все зроблю так, як мені надо. Все, погнали в повний вперед. Нам треба вилізти за оцю скалу і зараз нормально навалювати. Що там ззаді? Ззаді ситуація погана. Окей, я сподіваюся, що все повинно бути максимально хорошо. Так, зупиняємося трошечки, розвертаємося. І повний бій, братва! Торпеди! Запускаємо. Далі. Ні-ні-ні, торпеди зарано випустив. Промахнувся. Ладно, стріляємо. Все, тупо стріляємо. Нам да нормально не. Що сюди? <laughs> Так, там димова завіса якась. Шкода, що я торпедами поки нічого не можу зробити. Так, чувак десь пропав. Не знаю, де він. Де, де вороги? Он до ще одні є. Давай попробуємо туди настріляти. Гармати перезаряджаються, давай ще. Тако здалеку будемо пробувати накидувати. Просто будемо пробувати накидувати, щоб більше нанести демеджа. Блін, чуть-чуть. А ні, попав навіть, диви. Ой-ой-ой, як хорошо. Ще попав. Так, отако тепер мені треба трошки бочком. Все, погнали, погнали, настрілюємо. А що це за звук? Торпеди! Торпеди! Ой-ой-ой! Тихо! Ой-ой-ой! Так, замінували жорстко. Так, нам надо, нам надо ремонт. Ремонт надо. Все, настрілюємо і свалюємо. Нам надо звідси одійти. Бо я, блін, на торпеди наїхав. Ти прикинь. Я тупо наїхав на торпеди. Давай ще, Санечка. Надо настрілювати, просто їхати і настрілювати. Ну як їхати? Пливти, попав навіть, прикинь. Або то не я попадаю. Ні, я теж попадаю. Я непогано накидаю, ти диви. Так, трохи і по мені, звісно, летить.
Але щас ми його знесемо, да? Все, вбили. Ху-ху, торпеда ще одна. Тихо, нормально проплили. Ворожі літаки, ти прикинь. Ну, що з літаками робити, я не знаю. Так, на радарі щось фіксується, правда, не пойми що. І не пойми, де корабель останній. <gasps> Ондо він! Ох ти йо! Погнали до нього, в нього ще повне Х П, да? Да, він повністю заряджений. Опа, опа, по ньому пішли постріли. Давай я трошки накидаю. Можливо, попаду. Можливо, ні, я не знаю. Дуже, дуже далеко гармати летять, дуже далеко. Може, й не попаду. одинадцять кілометрів він від мене. Да, попасти насправді дуже складно. Можна торпедами тако влучити, попробувати, да? Ну я навряд чи влучу. Ну та й вони до нього не долетять, і йому вже хана. Хе-хе, перемога. Easy. Ні, мені це сподобалось, це максимально чітко. Отримано забій, та ти що мені тут накидали? Так, народ, трішечки пофарбували ми наш корабель, і ми готові реально нищити. Так, поки що я не знаю, де ворожі кораблі, але ондо я вже його бачу. Правда, він настільки далеко, дев'ятнадцять кілометрів, до нього я точно не дострелю, тому треба пливти якомога дальше, але не підставлятись, тому що можуть конкретно тобі настріляти і втонеш, і капець. А тонуть нам не надо, нам надо тільки перемога, братва. Та ти що? Ми як братва морські вовки. Ми можемо нормально нищити. Кстати, в цілому можна дострелити, але це треба упередження брати дуже велике, а я не настільки ас, <laughs> щоб так робити. Опа, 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 тихо, Саня, розвертайся! Тут халепа! Розвертайся бочком. Щас будемо стріляти. Отако. Погнали. Погнали, диви, диви, диви! <laughs> Ха-ха-ха! Оце хорошо було. Так, надо, надо зупинятись, тормозим. Там торпеди пливуть. По-нашому. Так, цього, цього потопили, хорошо. Там димова завіса далі. Фух, це було серйозно. Що у нас далі? Нам потрібна тільки перемога, друзі. Це, походу, якесь... Ондо, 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 диви! Хитрий жук! Обпливає збоку. Саня? Настрілюємо, настрілюємо, настрілюємо! Торпеди. Надо пустить торпеди. Надо пустить торпеди. Пустили, пустили, пустили торпеди, пішли! Бем! <laughs> Диви, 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 скільки в тебе Х П лишилось? Нормально, нормально, ми так. Він торпеди пустив на мене! Його прибили. Його прибили. Чи він не пустив торпеди? Я щось таки не поняв. Ну ми його знищили. <laughs> Хорошо. Погнали. Нам де розвернутись. Осталось три ворожих корабля, наших дуже багато. Там потрібна моя допомога, народ. Давай, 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 розвертай. А, все! <laughs> Перемога! Ні, це було максимально легко. З такими кораблями, братва, можна тільки перемагати. Назад до порту, друзі. Це було реально серйозно. Не забувайте за бонус при завантажуванні гри по посиланню в описі, а також за промокод WARSHIPS. До зустрічі в бою!